Вітаю, друзі! В ефірі «Народний репортер». У цьому випуску переглянемо нові сквери, які з'явилися нещодавно у Дніпрі. А точніше, нову плитку та лави за мільйони бюджетних гривень. Охорона пунктів незламності за понад 7 мільйонів. Новенькі трамваї не для Дніпра. Вирубка дерев на Північному та прорив труб у центрі міста після робіт Дніпроводоканалу. У Дніпрі на проспекті Науки, колишній проспект Гагаріна, під час війни відремонтували сквер майже за понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. Будівельні роботи завершили наприкінці 2024 року поблизу будинку номер 108. Згідно з документами у Прозоро, замовником послуг з благоустрою зони відпочинку є адміністрація Шевченківського району Дніпровської міської ради. Єдиним учасником та переможцем тендеру стала ФОП Огурцова Ірина Миколаївна. Вартість робіт склала 1 мільйон 353 тисячі гривень. За цю суму у сквері облаштували тротуарну плитку, встановили освітлення, лавочки та урни, висадили кущі. Також у Дніпрі на вулиці 20-річчя Перемоги поблизу будинку номер 49 облаштували сквер за понад 2,5 мільйона гривень. Тоді на сайті тендерних пропозицій «Прозоро» з'явилося три тендери від лівобережної адміністрації Дніпровської міської ради щодо улаштування цієї зони відпочинку. Єдиним переможцем всіх трьох тендерів стало товариство «Абіком К». Перший тендер оприлюднили у серпні 2024 року, другий у вересні та третій у грудні. Таким чином, сумарно кошторис всіх робіт склав приблизно понад 2 мільйони 600 тисяч гривень. Традиційно облаштували пішохідні доріжки, клумби, встановили лавочки та урни, огорожі, освітлення. Проте зовнішній вигляд занедбаного дитячого майданчику поблизу залишився без змін. У Дніпрі планують витратити понад 7,5 мільйонів гривень на охорону пунктів незламності. Тендер оголосив Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради. З середини лютого і по кінець грудня цього року 24 пункти незламності має охороняти цілодобово один охоронець. Переможця ще немає, адже аукціон розпочнеться 10 лютого. Нові трамваї з Дніпра курсуватимуть не у нашому місті, а в Одесі. До кінця березня 2025 року три нові трамваї виробництва «Татра Юг» поїдуть до Одеси. Транспорт, виготовлений у нашому місті, продають до інших регіонів, у той час як Дніпро закуповує використаний рухомий склад з-за кордону. І щотижня трамваї сходять з рейок. До речі, нові вагони оснащені клімат-контролем, Wi-Fi та мають низьку підлогу, що так важливо для людей з інвалідністю та матусь з візочками. Продовжуємо новинами, які зафільмували мешканці міста протягом тижня. Після ремонту Дніпроводоканалу знову тече вода з люка по вулиці Ярослава Мудрого. Вулицю залило навкруги.
Коли хотів прийняти душ, але забруднився ще більше. У провулку Миколи Погрібняка, 12, з-під кранів мешканців тече густа і ржава рідина. Дніпряни повідомляли, що неподалік проспекту Олександра Поля під час робіт у комунальної машини відпало колесо. Вирубали сосни на житловому масиві «Північний» у тамтешньому лісі. Мешканці обурені, кажуть, що зрубані дерева були здорові. І жартома пишуть, це що, вже почалася так звана обрізка дерев, на яку у міськраді наприкінці січня виділили 4 мільйона гривень.
Доброго вечора, Сєвєрний. Оце дивіться, іду по лісу і дивіться, що робиться. І всі про це знають, ви всі знаєте про це. Гляньте, свіжі дерева, свіжі. І все вирубується. Гляньте, скільки пеньків. Це хто хоче нам залишити тут отакий ліс з одніми пеньками. А гулять з діточками, а гуляти похилого віку люди. Подивіться, який в нас добрий ліс, який гарнюня. І все вирубується, все вирубується. І хороші дерева всі. Щось треба з цим робити.
У суботу дніпряни традиційно провели акцію «Гроші на ЗСУ» біля стін мерії та на центральних вулицях обласного центру. Люди продовжують боротьбу за збільшення фінансування армії з місцевого бюджету. Чи погоджуються містяни з облаштуванням нових скверів за мільйони бюджетних гривень? Та на які напрямки вважають за потрібне виділяти кошти? Наші журналісти запитали на вулицях Дніпра.
Думаю, що це не перша необхідність. І як там роблять на Савченка теж міняють трамвайні рельси вже довго дуже. Краще б якесь укріплення збудували на позиціях, тим більше, що бійці просять, дайте нам нормальні можливості для захисту. На що нам сквери, на що нам все. Тим більше, якщо вони сюди зайдуть, лінії не втримають їх, які сквери, які дороги, які лінії, все це не потрібно буде. Ну, на ту ж реабілітацію, на Навчання дітей, ну, навчання ніхто не відміняв. Ми нація, яка повинна бути досвідченою, навченою, з перспективою на майбутнє. Ну що, лікування, на потреби пенсіонерів, незахищених верств суспільства, на тих же переселенців. Я не розумію, на що нам перехрестя, коли більш важливі є потреби.
Треба думати про людей, ті, що повибивали вікна, треба їм утеплити як-то, тому що це дуже важке, важке питання. Ну, я розумію, це дуже красиво з дітьми гратися, це все, але воно невчасно. На оборону, тільки на оборону. Більше нема нічого. Поки війна не закінчиться, це ж ви самі розумієте, тільки оборона.
Я не вважаю це доцільним, коли йде війна. Ну, я вважаю, що в першу чергу у військовий воєнний час кошти треба використовувати на ЗСУ.
Війну треба закінчити, а тоді вже витрачати на новшества. Я так розумію. Ну, малоімущим, да, військовим, да, на порядок, оте, щоб був на вулицях, не жаліть деньги на прибиральниць, бо бувають міста страшні, не дойдеш туди, бутилками загепано все. А не економлять на цих прибиральницях.
Допомога військовим, зброя, ліки, допомога біженцям, ну таке, волонтерство, мабуть. Можна ж якось пропушити цю історію, а не бордюри нові ставити та парковки малювати.
Мешканці лівобережжя б'ють на сполох через забруднення Самари стоками невідомого походження. Адже нещодавно прямо у річку провели дві величезні труби. Наша знімальна група виїхала на місце.
Ось такі стічні води невідомого походження потрапляють сьогодні у Самару, розповідає громадський активіст Сергій Петухов. Масляниста рідина, іноді жовтого кольору, все це стікає у ліву притоку Дніпра.
Звернувся на канал з проблемою, яка не вирішується багато років. Але ця проблема, на яку зараз хочу звернути увагу повторно, тому що у січні місяці 24-го року тут була зйомка, знімали журналісти вашого каналу і висвітлили те, що цього відбувається. Це тут скид несанкціонований, з яких підприємств я сказати вам не можу. Але ситуацію з цього питання я повідомив про це Департамент екологічної політики Дніпровської міської ради, голову лівобережної адміністрації пропозиціями: давайте создамо комісію для того, щоб розібратися, хто це скидає і чому це таке відбувається. Але до сьогоднішнього часу, сьогодні ми маємо січень 25-го року, пройшов рік, але ніхто навіть не зателефонував, не поцікавився, а що це тут відбувається.
Місяць-півтора тому в районі Сонячної набережної, у районі будинку номер 114, на березі з'явилася комунальна техніка. Була вирита траншея та прокладені дві ось такі величезні труби, розповідає активіст. Навіть на дорогу не поскупились, засипали щебнем частину берега.
Коли побачив, що в Самару проклали дві труби діаметром 1000, і ніхто не знає, що воно і по чому, і нема щитів рекламних, щоб сказати, тут іде реконструкція, або ну, щось інше, поставити до відома людей. Так передбачає стаття 50 Конституції України. Кожен громадянин повинен знати про своє довкілля, здоров'я і тому інше. Коли збросив пану директору екології, він написав мені ясно. А що ясно? Ясно – це коли сонце, тоді ясно. А це вже я не знаю, яке воно ясно. От. І тому я, звісно, був шокований від цього. Ніхто ні в кого нічого можна знати, нічого. Мало того, що тут є підприємства такі, що не може тут зовсім знаходитись багато років. Але ж ну, люди змирилися з цим і так і живемо. Але це, то, що відбувається з річками, це нонсенс.
Реакції від міської влади на звернення активістів немає. Тож всі нечистоти та скиди невідомого походження потрапляють прямісінько у річку Самару.
Подивіться, яка вода в якому стані, який осадок, що це за осадок. Ніхто не робить аналізи. Санепідемстанції, її ж повернули, районні санстанції, обласні санстанції, екологічна інспекція, хочу звернутися до всіх служб. Будь ласка, зверніть увагу, приїдьте. Хочете побачити, я проведу там, де ви не знаєте, де не ходили. Тому що це тільки питання тут. А якщо казати за всі зброси, то, що відбувається, а тут диспансер куди кидає, показати – покажу. А куди збрасує лівобережна частина там підприємства дуже багато. Мені знаєте, прикро слухати, коли наш мер сильний, я його так називаю, сильний, тому що сильний ти повинен бути хазяїном у місті. І ти починаєш казати, що це типу не те твоє, це не твоє. А чиє воно? Це наше. Ми вас наняли на роботу, платимо вам зарплатню, щоб ви займалися цими питаннями.
Активіст зателефонував особисто директору департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Олегу Семенку, аби дізнатися, які заходи застосують, аби протистояти екологічній катастрофі. Також запитав про те, чи з'ясували походження величезних труб, які виходять прямісінько в Самару.
Скажіть, будь ласка, Олег Борисович, ви знаєте про ці дві труби, що я вам вчора скинув фотографії?
А мы уже туда даже проверку отправляем с экологической инспекции и с водоканала. Мы отправили туда проверку экологической инспекции и выезд водоканала. Мы уже работаем в этом направлении.
Скажите, когда? А чего вы мне не сказали? А почему тогда без меня это?
А чего? А что? Для нас это работа. У нас масса всяких своих вопросов, поэтому мы отреагировали. И перезвонишь, я тебе скажу, чем закончилось.
Яка відповідь надійде від міськради і чи вона буде, ми обов'язково повідомимо наших телеглядачів.
Крім того, пан Сергій повідомив, що крім Дніпровської міської ради та профільного департаменту, він також звернувся до поліції, до лівобережної адміністрації та екологічних установ, тож чекає на відповідь та реакцію.
Цьогоріч зима у Дніпрі доволі мінлива. Погода радує нас як сонцем та температурними рекордами, так і раптовим снігом. Нещодавно у Дніпрі розквітли крокуси та кульбаби на набережній Перемоги. Білі, фіолетові та жовті квіти з'явилися на газонах посеред зеленої трави. Проте за кілька днів в Україні пішов сніг, синоптики обіцяють мінус. У Кривому Розі врятували цуценят. Малюки лежали у вузькій ямі глибиною близько 2 метрів. Їх дістали рятувальники, і тепер життю та здоров'ю нічого не загрожує. Давайте дбати про наших чотирилапих друзів, у тому числі про безхатніх тварин. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Дякуємо за звернення, дзвінки та повідомлення з місця подій. Тут вашу позицію почують. Побачимось наступного понеділка. Слава Україні!